Двоє знайомляться, один розповідає про себе. Я творчий креативний хлопець. Виходить, ти без грошей? Ну, так. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одна подружка скаржиться іншій. Ти знаєш, у мене чоловік ну зовсім млявий у ліжку. Подружка дає пораду. А ти його собачим шампунем помий. Я свого помила, як кобель став. На мене наскочив, ледь на частини не розірвав. Зустрічаються через 2 дні. Перша подружка й каже: ну ти мені й нарадила. Я його помила, а він усю ковбасу в будинку зжер, мене за дупу вкусив і втік до сусідки сучки. Француз познайомився на курорті з панянкою і, зробивши рішучий жест, там же на ній і одружився. Приїхавши після відпочинку в будинок чоловіка, молодята зустрічають юну гарненьку ліфтерку. «Привіт!» – томно муркоче вона, дивлячись на чоловіка. «Давненько тебе не бачила». «Хто це така?» – шипить йому на вухо дружина. «Господи, мені ще їй доведеться пояснювати, хто ти така», – бурчить чоловік. Скаржиться один єврей іншому. Ну до чого ж ми невезуча нація? Чому? А тому 40 років Мойсей водив нас Аравійським півостровом, і треба ж було йому зупинитися саме там, де немає нафти. Приходить алкоголік лікуватися. І багато п'єте? Та не так уже й багато. 2 літра на день, не більше. Ой-ой-ой. І давно п'єте? Та не так уже й давно, з дитинства. Ох-ох-ох, ну що ж, лікуватимемо, тільки за однієї умови. Так, 200 грамів на день, не більше. 200 грамів на день? Гаразд. Наступного разу увалюється пацієнт, ледве на ногах тримається, співає. Шановний, ми ж домовлялися з вами, 200 грамів на день, не більше. Лікарю, а ви думаєте, що я тільки у вас лікуюся?